Які гроші платиш, таке і отримуєш. Писали ви мені в коментарях, коли я вам розказував, який пиломатеріал до нас приїхав. Так от, друзі, ті самі гроші, та сама вартість за один метр кубічний, але подивіться, який підхід в людини до роботи. Даний постачальник — це людина, з яким ми працювали дуже довгий період часу. Зараз він працює на експорт. Просто подивіться, яку якість пиломатеріалу за ті ж самі кошти він надає. Тому суть не у вартості, суть тут, в цінностях і в відношенні до своєї роботи і до себе. Тому що те, як ти відносишся до своєї роботи, відображає те, як ти відносишся до самого себе. Друзі, якісні будівельні матеріали, пиломатеріали та абсолютно все, що потрібно для капітального будівництва та для ремонту, ви можете придбати у нас за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.